Друзі, привіт! Мене звати Саша, ви на каналі Техногайд. А переді мною мікрофон Screamer-X від бренду Cougar. І оскільки Cougar у більшості з нас асоціюється з геймерською периферією, може скластися враження, що цей мікрофон виключно для ігрових стрімів. Одразу скажу, це не зовсім так. Виробник позиціонує його як професійний студійний мікрофон для контент-мейкерів, відеоредакторів, загалом людей творчих спеціальностей. Отже, теоретично він підходить не тільки для ігрових стрімів, але і для вокалу, і для запису музичних інструментів. Як воно на практиці, побачимо у цьому огляді. А також буду вдячна, якщо ви підпишетесь на канал, натиснете на дзвіночок, щоб ми бачились частіше. Мікрофон до мене приїхав у такій коробці. Всередині, власне, сам мікрофон із знімним поп-фільтром, підставка і два кабеля з конекторами USB Type-A на USB Type-C. На кабелях є відповідні позначки: один для мікрофону, другий для живлення RGB-підсвітки, тож не переплутайте. Також є спеціальна стяжка, щоб кабелі у вас на столі лежали максимально акуратно. Ось так мікрофон виглядає в робочому стані на столі. Конструкція досить мінімалістична, однак підсвічування і відповідний логотип на поп-фільтрі натякають нам на те, що ми маємо справу із пристроєм від ігрового бренду, який буде досить гармонійно виглядати з іншою периферією від Cougar. В складі корпусу багато металевих елементів, зокрема алюмінію, що свідчить про надійність конструкції. На матеріалах виробник не економив, і це відчувається. Відмінна якість збірки, приємні тактильні відчуття – це саме те, чого чекаєш від професійного пристрою. Загальна вага конструкції близько 700 грамів, і це добре. Його не можна просто поставити на стіл і випадково зачепити, щоб він звалився. Він не хитається, він не ковзає по столу, дуже зручно. Зверніть увагу на ці великі гумові ніжки на підставці. Вони тут не просто так, а для гасіння вібрацій, щоб ви отримували максимально чисте звучання. Мікрофон кріпиться до підставки без болтів, на звичайному зажимі з гумовим пом'якшувачем. Поп-фільтр, у свою чергу, кріпиться вже до самого мікрофона також за допомогою зажиму. Таке рішення дозволяє зручно регулювати пристрій за кутом направлення і за висотою. Також можете регулювати кут нахилу самого мікрофону. На підставці для цього є відповідний регулятор. Усі базові налаштування можна робити безпосередньо з мікрофону. Зверху знаходиться велика кнопка активації та деактивації мікрофону. Тут є відповідна індикація. Наприклад, якщо під час стріму починається якась сварка, то дуже легко просто натиснути, зупинити подачу звуку і все. На корпусі встановили три крутилки з позначками.
Перша регулює гучність запису. По суті, це чутливість мікрофону. Друга – це перемикач режимів направленості мікрофона. А третя регулює гучність звуку в навушниках. До речі, їх можна підключати безпосередньо до мікрофону. На нижній поверхні міститься порт USB Type-C, а також аналоговий роз'єм для навушників, перемикач режиму шумозаглушення і різьба, яка дозволяє встановити цей мікрофон не на штатну підставку, а на будь-яку іншу стойку або ваш штатив. Ну і вхід для навушників також натякає нам на те, що функціональність цього мікрофону не обмежується лише ігровими стрімами. Він цілком підійде вокалістам, наприклад, для моніторингу звуку безпосередньо під час запису. Тепер про підставку. Тут є RGB-підсвічування, яке можна вмикати та вимикати за допомогою круглої кнопки. І ця ж кнопка служить для того, щоб перемикатися між різними режимами підсвічування. А тут є їх декілька. Підставка виконує роль і USB-хабу, тобто підключаєте її до комп'ютера, і у вас на столі з'являється окремий USB-вихід для підключення додаткової периферії. Мікрофон можна використовувати одразу після підключення. Для цього вам не знадобиться ніякий додатковий софт. Звичайно, якщо ви професійно працюєте зі звуком, ви можете користуватись своїми додатковими налаштуваннями і додатками. Але для новачка все супер. Підключився і мікрофон одразу працює. Давайте детальніше пройдемось по доступних режимах, за які відповідає ось цей центральний регулятор. Їх тут 4, тож можете використовувати в залежності від своїх задач. Перший режим кардіоїда. Він підійде для онлайн-спілкування чи запису підкастів. Другий режим пушка. Він знадобиться тоді, коли вам потрібно записати якийсь закадровий голос для відео, для запису вокалу тощо. Фішка цього режиму в тому, що звук направлений безпосередньо на одну людину, яка буде щось надиктовувати, читати текст чи співати. Можна також вмикати режим шумозаглушення, щоб максимально відсіювати ехо та будь-які сторонні шуми. Зверніть увагу, зараз я записую саме в такому режимі. І як бачите, з увімкненим шумозаглушенням звук буде не настільки глибоким. Все-таки деякі частоти обрізаються, тому знову ж таки вирішувати вам. Третій режим двонаправлений. Як можна здогадатися, він оптимальний для запису бесіди двох людей, наприклад, інтерв'ю. Ну і останній всенаправлений, коли мікрофон має максимально широкий кут охоплення. Такий режим максимально добре підійде для запису якихось підкастів, інтерв'ю, онлайн-конференцій, в яких беруть участь одразу кілька учасників. В такому режимі мікрофон має бути розташований на максимально рівномірній відстані від кожного учасника. Тобто Cougar Screamer-X записує звук на 360 градусів, а перемикач режимів дозволяє звузити направленість так, як вам це потрібно. Особисто я не є професіоналом з роботи зі звуком, Так, я знімаю відео, монтую їх і якісь базові налаштування звукової доріжки робити вмію, тому мої враження можуть бути дещо аматорськими. Мені справді сподобалось, як цей мікрофон пише звук. При правильних налаштуваннях він класно відсіює ехо і сторонні шуми, чудово компенсує губні приголосні на кшталт Б, П, і також частково компенсується звук дихання. Тож, якщо ви хочете прокачати якість звуку своїх стрімів, або займаєтесь вокалом, або знімаєте ось такі статичні відео, як я, за столом, то такий мікрофон просто must have. Він забезпечить набагато більш професійний звук, ніж петличка, яку ми зазвичай використовуємо. Звісно, якщо дозволяє бюджет. Адже на момент підготовки цього відео даний мікрофон коштував 4600 гривень. Так, це немало, але й не космос, якщо порівнювати з професійним студійним обладнанням. Впевнена, що завдяки сукупності характеристик і якості виконання цей мікрофон знайде свою аудиторію. Це будуть контент-мейкери, незалежно від спрямування і жанру. Адже можливості цього мікрофона не обмежуються виключно ігровою сферою. Друзі, на цьому все. Сподіваюсь, мені вдалося розкрити можливості цієї новинки від Cougar. Якщо у вас залишились питання, ставте їх в коментарях. І не забудьте підписатись на канал. Скоро побачимось!